Жива олія. В Коломиї працює крафтова майстерня. Виробництво заснувала Мавіле Матич, уродженка Криму, яка зараз живе на Прикарпатті. Тут вона виготовляє не лише натуральні олії холодного віджиму, а й горіхові пасти, борошно та навіть екокосметику. Окрім цього, проводить різноманітні екскурсії для дорослих і дітей, під час яких розповідає про живильні властивості різних олій та демонструє процеси створення олії. В гості в майстерню Мавіле Матич завітали мої колеги.
Кожна олія, вона має набор вітамінів, амінокислот і інших корисних речовин.
Мавіле Матич створює олію холодного віджиму у своїй крафтовій майстерні. Із двох кілограмів конопляних зернят за кілька годин завдяки дії гідравлічного пресу та іншого обладнання можна добути не більше як триста п'ятдесят грамів конопляної олії. Проте олія, здобута таким методом, напрочуд корисна і живильна для організму людини.
Нема соприкосновення у олії з металом, нема нагріву. Олія така, як має бути. Та природня. О, саме волшебне.
А це куштуємо звичну для багатьох соняшникову олію, проте холодного віджиму. На соняшникову не схоже, звично.
Вона, вона має дуже ніжний смак соняха.
Угу.
Легко пити. Це лікувальна олія. Ця олія має е, найбільший най, на, на, набор вітамінів, амінокислот і так далі.
Це зовсім не та олія, яку ми звикли використовувати щодень у побуті, зокрема для приготування їжі, продовжує Мавіле Матич.
Та олія, яка продається на базарі, вона робиться зі шнекових машин. Шнекові машини, вони железні. Та вони мають, вони так крутяться, вони перетирають те зерно, вони нагріваються до вісімдесяти градусів. І ця, ця температура, вона знищує ці корисні речовини, да, амінокислоти, які нам потрібні. Тому олія має такий насичений, такий гіркий вкус і смак.
Без жодного температурного впливу, аби зберегти усі корисні властивості рослин, створює живу олію у своїй майстерні Мавіле Матич. Загалом виготовляє тринадцять видів таких олій.
Це починає з льняної, кокосової, я роблю, чорний кмін, конопля. Можна зробити з любого горіха, з любого насіння, яке ви захочете. Якийсь процент від п'ятнадцяти відсотків олії, то все ми можемо, все можемо зробити.
Мавіле Матич народилася в Криму. Її родичі та й вона не називають себе кримськими татарами, а киримли. Це східноєвропейський народ, сформований на території Криму.
Моя бабушка говорила, що це ми називаємося харимли. Татарами назвали їх Сталін. Корні, скіфи, греки.
І там вже з'явився мій дідусь, він з Турції.
Рідну домівку Мавіле ще у дві тисячі чотирнадцятому покинула через російське вторгнення, переїхала у столицю. Там працювала шеф-кухарем відомих закладів. Та, маючи недобре внутрішнє передчуття, покинула столицю за рік до повномасштабної війни. Відтоді живе і працює на Прикарпатті, у Коломиї. Виготовленням олії розпочала займатися близько п'яти років тому, коли з'явились проблеми зі здоров'ям, ділиться Мавіле. Зокрема, зацікавилась дієтологією, впливом харчування на здоров'я людини. Тоді й знайшла інформацію про цінні властивості олії холодного віджиму.
Вона восстановлює, регенерує, наповнює це вітаміни, амінокислоти. Живой, настоящий продукт.
Щоправда, бездумно вживати олію не можна. Це як із ліками. Самолікування може нашкодити. Потрібна консультація фахівця-дієтолога або ж обізнаного лікаря, наголошує Мавіле Матич. Хоча і є універсальні олії, та навіть із ними варто бути обачними.
Вітаміни групи А, вітаміни групи Б, вітаміни групи Е, цинк, магній, железо. Це майже стандартний набор е, тих речовин, які є в кожній олії. Якщо брати окремо, кожна олія має свій напрямок. Да? Наприклад, олія гарбузова, вона дуже гарна для печень, почки і для чоловіків.
Сировину для олій, окрім екзотичних продуктів, вирощують здебільшого в західних регіонах України. Окрім олій, у крафтовій майстерні виготовляють різноманітні горіхові пасти без консервантів та цукрів, а також екокосметику.
Вона називається бельті. Це я теж роблю з цієї олії. Вона дуже така ніжна, але вона так натягує, вона очищає дуже класно шкіру і прям робить такий ліфтинг-ефект.
Свою справу вдалося розпочати завдяки гранту від держави «Підтримка для жінок-підприємець». В облаштованій майстерні Мавіле працює вже чотири місяці і дуже тішиться, що має такий простір.
У мене була мрія, да, відкрити свою майстерню. Я вже собі все намалювала, але грошей в мене не було.
Тепер тут проводить різноманітні екскурсії, насамперед для дітей, влаштовує дегустації, розповідає про живильні властивості кожної олії та демонструє, як створюється справжня жива олія. Ольга Гириджук, Сергій Угрин. Події Н Т К.